Усім привіт! перше квітня, день сміху, але думаю, що українці вдосталь насміялися напередодні тридцять першого березня, коли стояли в чергах за різноманітними препаратами до аптек. Протягом дня вчора я то виходив до магазину, то гуляв з малюком, і протягом дня були величезні черги до аптек. Ну, по кілька навіть десятків людей до одної аптеки я бачу, стояли всі вони на дворі. І це мені нагадало часи дві тисячі двадцятого року, коли була пандемія коронавірусу бушувала, і тоді також люди стояли на дворі до аптек. Але просто через те, що тоді певну кількість осіб не пускали до приміщення аптек. Зараз ситуація інша. Просто дуже багато людей ломанулися купувати різноманітні препарати, адже цей набір лік певний вже з першого квітня буде відпускатися лише за рецептом. Ну, цей сумнозвісний вже в мемах оспіваний Німесил, який всі хотіли придбати. От я проходив повз чергу вчора, і тітоньки там, чувачки собі спілкувалися, хто скільки того Німесилу візьме. І, до речі, вже ввечері на о ел іксі побачив об'яву, якийсь чувак із Сум продавав дві пачечки Німесилу за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І в заголовку до обяви було написано, що здобутий в боях. Ну, звісно, це, мабуть, жарт, хто там буде купувати дві пачки Німесилу за чотириста дев'яносто гривень, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, але, зрештою, не все так смішно. Хотів би трохи, якби, я не фахівець, звісно, в питаннях ліків усіх, але просто як рядовий, скажімо, громадянин, який споживає також певний набір ліків, ліків протягом року. По-перше, хотілося б якби не критикувати там рішення уряду і таке інше, тобто не критику-, не тільки критикувати, а розібратися в всьому якось по-іншому, з обох якби боків підійти до цієї ситуації. Ну, по-перше, це просто ми так усі звикли, що призначаємо собі ліки самі, щось там підхворів, пішов, сам придбав. Зараз, от останній рік, коли почалася війна в Україні повномасштабна, то багато ж людей поїхали за кордон і є з чим порівняти. І насправді, кого не запитаєш, що в Польщі навіть, там Португалія, ну всі країни Європейського Союзу. Тобто ти просто так не зайдеш до аптеки і придбати якісь ліки, навіть якісь там пастилки від кашлю, мені розповідали. Тобто це має бути лишень рецепт лікаря. Ти йдеш до лікаря, і він тобі виписує якісь пігулки. Більше того, от в Німеччині мені розповідали, що взагалі там на крайній випадок якісь ці пігулки призначають. Загалом ти там підеш з якоюсь застудою, тобі скажуть пийте побільше гарячого чаю і все. У нас же українці звикли одразу антибіотики ж пити чи ще якісь там ліки.
Ну, звісно, що це неправильно. Всі ми знаємо навіть стосовно тих антибіотиків, що якщо ти їх будеш постійно пити, то потім, якщо ти реально чимось там захворієш, то тобі ж потрібно буде сильніше, сильніше антибіотики, і це дуже погано. Але навіть інші якісь препарати, тобто якщо їх бездумно пити і самому собі призначати, то це, звісно, також неправильно з медичної точки зору. Ну, але з іншого боку, всі, більша частина українців звикли вже так роками самолікуванням займатися. Питання ще й в тому, що чи відповідний рівень тих, тих самих сімейних лікарів, до яких ми ходимо, адже інколи буває, що вони самі не знають, як те лікувати, призначають тобі різноманітну якусь ахінею, яка насправді не лікує. Ну, це ми не те, що визначаємо, лікує, не лікує, тобто що ефекту нема. Ти п'єш, п'єш, а тобі краще не стає, чи там під час застуди, чи під час якогось грипу, таке інше. Тобто це один якби аспект. Ну і інший аспект, звісно, також якісь маразматичні такі прояви стосовно цієї рецептурних цих препаратів. Ну, от, наприклад, я почитав, що буде спирт за рецептом відпускатися. Ну, слухайте, якщо, наприклад, там хтось хоче прибухнути, то він... Колись я стикався з такою ситуацією, на дворі два чуваки просили мене там двадцять чи скільки гривень, і потім вони зізналися, що їм там не вистачає до цього бутилька цього спирту, там сто п'ятдесят чи двісті, скільки він там грамів в аптеці продається. Ну, тобто, але ну, це не такий прояв прямо масштабний, що там хтось буде бухати той спирт. Ну, пішов там собі там чеканок той купив, хто захоче, та й усе. Тобто, а багатьом людям спирт потрібен для якихось потреб там домашніх, комусь, наприклад, там протерти лінзи в окулярах, чи протерти якісь контакти в чомусь, якихось електронних приборах. Тобто у нас, наприклад, спирт вдома в маленькому цьому пляшечці стоїть постійно. Ти можеш щось ним продезінфікувати, ну, потрібна якби річ. Тепер ти його не зможеш придбати. Доведеться купувати там пляшку горілки, щоб вона стояла вдома на випадок якоїсь дезінфекції чогось. Ну, це такий якби дідівський метод, звісно, дезінфікувати щось потрібно іншими методами, але вже як є. Я впевнений, що більшість людей так само робить. Тепер ти маєш взяти рецепт для того, щоб купити ту пляшечку спирту. Ну, якийсь трохи маразм. Далі, знову ж таки, з тим самим німесилом. Ну, багато людей знімають ці больові відчуття, наприклад, кого спина болить і немає коштів на ту ж операцію, чи хтось боїться робити операцію. І просто вже так от роками людина живе, в неї болить спина, але він знає, що там випив е, Ти напій з того німесилу, і йому стало краще, тобто больові відчуття знялися, особливо спина болить вночі, наприклад, у багатьох. Тобто на ніч, щоб нормально поспати, і при тому, що цей препарат ти ж не будеш його пити щодня. Але інколи вже бувають такі якби больові відчуття досить сильні, що немає іншого виходу, тільки як випити цього препарату знеболюючого. Тобто тепер ти маєш піти до лікаря свого сімейного, він, звісно, тебе направить до відповідних фахівців, які перевірять твою спину, але ж ти діагноз вже так знаєш уже давно, що в тебе в спині те, то те і те, навіщо тобі знов проходити цього лікаря? Тобі просто потрібно це знеболюючий цей препарат. <clears throat> І, наприклад, в тебе закінчився цей препарат, це, наприклад, п'ятниця ввечері, і в тебе от там протягом вихідних болить спина. І ти ж його, цього препарату, ніде не купиш. Ти маєш тільки йти до лікаря, лікар сімейний, звісно, вихідні не працює, та й не факт, що ти до нього потрапиш протягом наступного тижня. Ну і от така якби коло таке замкнене виходить, що ти будеш відчувати цей біль і нічого зробити не можеш. Тобто інші всякі також препарати, які люди просто звикли пити, їм від цього краще, в них нормальний стан, і він не погіршується і не покращується. Тобто це така хронічні якісь там хвороби невеличкі, їм потрібні певні ліки. Тепер ти маєш їх брати, цей рецепт на ці ліки у сімейного лікаря і таке інше. Здивувало, так от полазив по соцмережах, там якийсь препарат, багато хто пише, який проти небажаного запліднення. Ситуація, значить, така. Ну, наприклад, там дівчина, був в неї якісь там близькі стосунки з чувачком. Ну і от так вийшло, що вона вважає, що <clears throat> вона може від нього, цього чувачка, завагітніти. І потрібно там протягом двох чи трьох діб, чи одної доби випити якийсь препарат, і таким чином небажаного цього запліднення не буде. Тобто все там, скажімо так, прямо вбиваються сперматозоїди і все. Тобто дівчина, як то кажуть, з, з чистою совістю живе собі далі. Тепер, значить, цей препарат буде тільки за рецептом. Ну от малюємо, моделюємо ситуацію. Тобто ця дівчина, наприклад, в ніч на суботу, в п'ятницю, з п'ятниці на суботу погуляла і з якимось чуваком в неї були близькі стосунки. Вона вважає, що вона, це привід для того, щоб вона завагітніла. Тобто, якщо раніше вона просто йшла, ця дівчина, до аптеки, купувала цей препарат і вирішилася проблема, тепер потрібно рецепт сімейного лікаря. Ну, як це можна уявити? Ця дівчина пише сімейному лікарю, що в неї така ситуація. Ну, по-перше, це якось не етично і навіщо взагалі е, перед лікарем звітувати, що ти там робиш, яке в тебе приватне життя, який, який образ цього життя ти ведеш. Тобто вже якась, ну, мега така проблема, я вважаю, моральна. Потім, навіть якщо це відкинути це, сімейний лікар тобі дає рецепт на цей препарат, але знову ж таки, сімейний лікар в вихідні не працює, а потрібно дві та максимум три доби, щоб цей препарат випити. Тобто, в кращому випадку це відбулося в ніч з п'ятниці на суботу, і тільки в кращому випадку ця дівчина потрапить до сімейного лікаря у понеділок. Поки він це випише, поки вона піде отоварить цей рецепт, купить цей препарат, ну, звісно, вже ця небажана вагітність, вона здійсниться, і від цього чувачка вона завагітніє, і потім вже потрібно робити, наприклад, там аборт чи щось таке інше. Тобто, ну, я не кажу, що це е, якийсь там величезний відсоток українців в такі ситуації потрапляють, але це життя і, ну, це нормально, ми ж не якісь там ханжі і все таке інше. Нормальна ситуація, і навіщо ускладнювати людям життя? Натомість тепер воно буде ускладнене. Ну і знову ж таки, стосовно цих рецептів, також подивився я якби брошуру на сайті МОЗу, Міністерства охорони здоров'я. Як все це відбувається? Тобто ти вважаєш, що тобі потрібні якісь там ліки. Ти йдеш, значить, записуєшся на прийом до сімейного лікаря. Приходиш, він оцінює всю ситуацію. Я так розумію, чи потрібні тобі ліки, чи не потрібні. Але зачекайте, ну, сімейний лікар – це у нас от вигадали такий він спеціаліст широкого профілю, але він же ж не може розбиратися у всьому. Тобто для того, щоб визначити, потрібен тобі цей препарат чи не потрібен, тебе потрібно відправити на додаткове якесь обстеження до вузькоспеціалізованого фахівця. Це вже займає час. Ну, але, наприклад, уявімо, що сімейний лікар йде на зустріч. Він каже: окей, я тобі випишу цей препарат, який ти хочеш. Він тобі дає цей електронний, електронний рецепт, ти йдеш з цим рецептом до аптеки, показуєш там, я так розумію, на телефоні, і тобі якби видають цей препарат. Але, ну, якщо взяти це до уваги, то виходить недоскональна загалом система. Тобто лікар не буде там вдаватися в подробиці, досконально досліджувати, чи потрібен тобі той препарат, чи не потрібен. Взагалі там міністр охорони здоров'я сказав, що це взагалі пльове діло. Ти до лікаря сімейного звернувся, навіть там на Viber написав, і тобі одразу цей електронний там рецепт він випише і віддасть. Ну, якщо це все так просто, то навіщо взагалі тоді воно потрібно, що це сімейному лікарю будуть там десятки, я от уявляю, що в нього, наприклад, там п'ятдесят пацієнтів. Ну, зважаючи, як українці полюбляють самолікування, то це кожен день по десятки разів будуть цьому сімейному лікарю писати, там, випишіть мені там Проти геморою, якщо там він за рецептом буде, я не знаю, ну це так сказав. Проти геморою якісь там свічки, випишіть мені ще, випишіть мені там проти небажаної вагітності, запліднення і таке інше. Ну і лікар, звісно, у нього трісне мозок, і він буде, я так розумію, шльопати усім підряд. Ок-ок-ок, і буде виписувати ці рецепти. Тоді де така логіка, якщо сам тоді громадянин, як раніше, до першого квітня, пішов, сам собі призначив якісь ліки, купив, все лікується. Адже, ну, звісно, якісь потужні ліки, там, психотропні, які там лікують нервову систему комусь, їх і так не можна було купити. Чи антибіотики, там більший перелік антибіотиків, здається, не можна було придбати. Тобто тепер навіть на якісь там німесил чи на якісь такі препарати, які раніше можна було наче цукерку купити, тепер ти маєш пройти увесь цей шлях. Тобто просто логіка в чому, що в тебе просто для того, щоб придбати якісь ліки певні, які тобі потрібні, ти вважаєш, потрібно просто більше буде витратити на те часу. Але ти їх все рівно придбаєш. Ну, якось незрозуміло тоді, навіщо це все робити, ускладнювати життя українцям. Ну і знову ж таки, в нас йде війна. Тобто багато людей хочуть просто якісь зробити запаси, наприклад, ліків чи чогось іншого. І ти маєш тепер, ти думаєш там, щоб не прилетіла якась ракета в будинок, а тепер ти маєш ще парити собі мозок з цими рецептами. Та й знову ж таки, якщо йти усе робити по формі, як має бути, до лікаря на прийом, до сімейного, щоб взяти той рецепт. Ну, але ті, хто вигадує таку систему, вони не знають, що, наприклад, коли тривога в країні, то сімейні лікарі, поліклініки взагалі зачиняються, вони не працюють. А тривога інколи буває по півдня. І як ти тоді візьмеш цей рецепт? І не факт, що тобі по вайберу там лікар погодиться виписати цей рецепт. А багато пенсіонерів, до речі, вони не мають смартфонів, у них кнопочні телефони. І як на кнопочний телефон вислати той електронний рецепт, якщо в тому кнопочному телефоні навіть вайбера нема, чи телеграма, чи ще якогось месенджера. Тобто висновок, в принципі, такий поверхневий можна зробити в перший день цих рецептурних всіх відпускань препаратів медичних, в тому, що просто українцям, ну, захотіли ускладнити життя, щоб їм не було так весело, щоб потрібно чимось же займатися, мабуть. Адже в іншому випадку, тобто на час воєнного стану можна було б, мабуть, відстрочити це питання, адже воно не таке досить важливе на даний момент для українців, як хтось там вважає в високих кабінетах. Ну от закінчиться війна, будь ласка, в принципі, це гарна якби логіка стосовно того, що, звісно, все має бути за рецептом. Але так як воно у нас відбувається, то я не виключаю, не буду стверджувати, але всі ми знаємо, як це робиться. У багатьох уже сімейний лікар – це, в принципі, там товариш, а можна інколи як то кажуть, по блату, за якусь коробочку цукерок, ти все, ну, в принципі, зробити. Ну, давайте говорити про речі своїми іменами, воно нікуди не ділося. Якщо там хтось захоче якийсь препарат отримати, то, в принципі, це зробити можна. Але плюс, знову ж таки, резюмуємо, що це е, знадобиться на це більше часу, а, ну і, мабуть, це дорожче якби вийде. І з'являться, звісно, аптеки, куди без них, які будуть без рецептів щось продавати. Але ліки, мабуть, ці рецептурні будуть дорожче просто коштувати. Ну, от така от справа. Подивимося, як воно далі буде. Поки стверджувати щось зарано, але, в принципі, система то вже запущена ця.